І милості Твої, які від віку, і не зневаж нами через безліч скверних гріхів, і не розривай свого завіту через нашу нечистоту, але зглянься і нині на наші провини, і укріпи нас, і наповни нас благодаттю і пришестям животворчого і святого Твого Духа, щоб без осуду звершити оновлення храму цього і вчинити освячення його престолу, щоб і на ньому ми благословляли Тебе псалмами та піснями і таємничими службами, щоб ми милосердя Твоє завжди величали. Так, Владико, Господи Боже наш, надія всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і зішли Пресвятого Твого, і поклоняємо і Всесильного Духа, і освяти храм цей, і престол цей, наповни його світлом присносущним, і вибери його на оселю Твою, сотвори його домом слави Твоєї, і прикрась його Твоїми божественними і небесними дарами, чини його пристановищем, бурею гонимим, зціленням пристрастей, захистом немічним, на бісів прогнанням, щоб очі Твої вдень і вночі відкриті були на нього, і щоб вуха Твої слухали молитву тих, що зі страхом до Тебе і побожністю до нього приходять, і кличуть всечесне і поклоніння достойне ім'я Твоє, і чого вони попросять від Тебе, те Ти почуєш на небі вгорі, і вчиниш милість, і милостивим будеш, збережи його аж до кінця віку незахитаним, а його престол силою і дією Святого Твого Духа чини найсвятішим, прослав його більше, ніж очистилище, що в законі, щоб звершувані на ньому священнодії досягли в святий і наднебесний і духовний твій жертовник, і приносили нам благодать Твого пречистого осінення, бо ми насмілюємось не на службу рук наших, а на Твоє невимовне милосердя.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, святішого патріарха Філарета, і за працю рук його, і за все священство і дяконство, яке з ним, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятився храм цей і цей престол, пришестям і силою Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену країну нашу, владу і військо її, Господу помолимось. За місто наше і за всяке місто і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, і святих мучениць віри, надії, любові Матері Софії, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і на святих чесних мучениках, що за Тебе постраждали, спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи Боже наш, Ти освятив хвилі Йорданські спасенним Твоїм явленням, сам і нині зішли благодать Святого Твого Духа і благослови воду цю та вино на освячення та довершення цього Твого престолу, бо Ти благословенний на віки віків.
Які любі оселі Твої, Господи, сил, жадає і лине душа моя до двору Господнього. Серце моє і тіло моє возрадувалося Богу живому, бо як пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят свої біля вівтарів Твоїх. Господи сил, царю мій, Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у тобі, і в якого у серці дорога до тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сіоні. Господи Боже сил, почуй молитву мою, глянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників. Бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог, і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, як мирно на голові, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить до краю одежі його, як роса Єрмонська, що спадає на гори Сіонські, бо там посилає Господь благословення і життя на віки віків. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова. Не війду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повіки моїм. Не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього, і Єфарії знайшли його на полях Арима. Ходімо в оселі його, поклонімося підніжжю ніг його. Воскресне, Господи, у спокій, Твій, ти кивот святині Твоєї, священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида, раба Твого, не відвернулися від помазаника Твого. Клявся Господь Давиду істиною, і не зречеться її, і синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм, а коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі Твоїм.
Верхом до, до другого стовпа, верхом до другого стовпа.
Вибрав Господь Сіон, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по віки віку, сказав Господь, тут оселюся, бо я полюбив його, поживу його я.
Опускаються вниз до третього стовпа. Тягнуть долом до четвертого.
Поблагословляючи, благословлю Боги його, я нагодую хлібом священників його, я зодягну спасіння, і праведні його будуть радіти радістю.
Піднімаються вгору до першого.
Там я вирішу спасіння Давидові, поставлю світильник помазанику моєму, ворогів його осоромлю я на ньому, і розцвіте святиня моя. Господь воцарився, у красу зодягнувся, Господь зодягнувся у силу і опоясався, бо Він утвердив вселенну, і не захитається вона. Престол твій, Господи, од вічності, споконвіку Ти єси Бог. Ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, руки піднесли, піднесли хвилі свої.
Вниз до другого стовпа.
Але Господь на висоті могутності від шуму великих вод, від сильних хвиль моря.
Йдуть низом до третього стовпа. Піднімаються вгору до четвертого.
Откровення Твої вельми праведні, дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні.
І від четвертого йдуть низом до першого.
Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй. На Господа я надіявся і не похитнувся.
І від першого йдуть долом до другого.
Випробував мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою.
І від другого піднімаються вгору до третього.
Бо милість Твоя перед очима моїми, я ходив у істині Твоїй.
І від третього опускаються вниз до четвертого.
Не сидів я з людьми нечестивими, і з підсудними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, і з нечестивцями не сяду.
Вниз до четвертого. І від четвертого йдуть низом до першого.
Умию в невинності руки мої, обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої, Господи.
І від піднімаються вгору до другого.
Полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї, не погуби з нечестивими душі моєї.